Усіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні розкажу вам, що робити, якщо у курей глисти. Як це вилікувати і як усього цього позбутися. Спочатку я вам розкажу причини та методи того, як все це вилікувати. Почнемо ми з причин. Причин є багато. Перше — це зниження несучості, тобто кури несуть мало яєць, а то й зовсім не несуть. Друге — це втрата ваги. Тобто курка вона наче і їсть, але не набирає вагу. Третє — це проблеми з координацією. Тобто курка ходить, наче йде, а може в щось стукнутися. Тобто, наче вона нічого не бачить. Четверте — це у нас сильна спрага, тобто курка багато п'є води. П'яте — зневоднення. Шосте — це зниження твердості шкарлупи яєць, тобто шкарлупа стає дуже м'якою. Сьоме — це розлад травлення. Восьме — втрата або підвищення апетиту. Тобто або він є, або його нема, або він є, то нема, є, то нема. Отак. Ну, ай, як сказати, з цим ми закінчили. А тепер переходимо до методів. Раз ми вже з причинами ознайомилися, так скажемо. Ось вам ліки від глистів для птахів, тобто для курочок. Перше — це альбендазол. Препарат Альбенмікс допомагає знищити як дорослих хробаків, так і личинки. Толтразулін. Препарати Байкокс, Толтракокс. І третє — фенбендазол, бровадазол і фензол. Четверте — це диклазулін, солікокс. Ось. Це були всі ліки від глистів. А тепер народні методи. Ось, що давати курям від глистів народними методами. Народні методи лікування від глистів можуть включати вживання часнику, гарбузового насіння, волоського горіха і трав, таких як гречка, деревій і тирлич. Ну що, друзі, на цьому все. Я розказала вам саме головне. Буду з вами вже прощатися. На цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей. А з вами була я, Валентина. На цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей!